Ще один доказ того, що Зеленський знав, що буде війна, але продовжував брехати українцям.
Об'єднані сили я був призначений ще в липні 2021 року. Ну і провівши аналіз вже осінню, була дуже велика вирогідність, ми зрозуміли, що буде повномасштабна війна. По її масштабам було ще тяжко було розуміти, але що вона як мінімум захопить територію Луганської і Донецької області, це було очевидно, тому що ми аналізували і дії противника, його відповідні превентивні заходи, його розвідувальні функції, які виконували вони на території вздовж всього лінії зіткнення, вздовж кордону. Ну, всі ознаки були, що ми зустрінемо ворога і не тільки з ЛНР, ДНР, а й з території Росії. Тому вже починаючи з осені ми приступили до виконання певних дій для того, щоб успішно зустріти і нанести йому максимальне ураження.
Відмічу декілька пунктів. Значить, про те, що Росія нападе на Україну, вони знали ще з осені 21-го року. А як же ж шашлички у травні, про які президент Зеленський розказував у лютому 22-го року? То виходить, він брехав українському народу? Далі Павлюк каже, що війна захопить як мінімум територію Донецької та Луганської областей. Це було очевидно. Цікаво, а кому ж це було очевидно? Хоча схоже, що всім, окрім Зеленського. Ну а далі взагалі почався якийсь цирк. Ще з осені приступили до виконання певних дій для того, щоб успішно зустріти та завдати максимальної поразки ворогу. От цікаво, це Павлюк розказує про те, як був розмінований південь, чи про те, як запускалися колони російської техніки на території України. Оце він називає готувалися до того, щоб дати ворогу бій. Ну тоді так, все йшло за планом, все згідно розробленої тактики. Єдиний нюанс, що про цю тактику не знали жителі Бучі, Ірпіня, Маріуполя, Ізюма і ще багатьох українських міст, в яких російські терористи вбивали українців. І після всього цього мені ще пишуть: та Залужний наш генерал, він наш герой. Та ваш Залужний, так само як і Зеленський, прекрасно знав, що буде війна. І якщо він знав, чому був розмінований південь? Чому російські війська майже до Києва дійшли? Ну і ще один цікавий нюанс, те, що Залужний був призначений головнокомандуючим у липні 21-го року. Також з літа 21-го року Кабінет міністрів України почав видавати всі ці накази стосовно посилення відповідальності за ухилення від мобілізації, про закриття кордонів, про те, що треба до ТЦК ходити вже не раз на рік, а раз на півроку. Вони всі все прекрасно знали, але нічого не сказали українцям. І коли я чую, як військові, типу, як я там Андрій Оністрат, каже, ну от якби Зеленський сказав українцям, і що? Почали б виїжджати. Просто хочеться йому нагадати, як в перші дні повномасштабного вторгнення, які черги стояли до ТЦК. Лише за офіційними даними 80 тисяч чоловіків повернулося із-за кордону в Україну захищати батьківщину.
І якби всім цим людям заздалегідь сказали, що буде війна, я абсолютно впевнений, що вони так само взяли би в руки зброю і пішли би на кордони захищати Україну. І не допустили би того, що сталося в перші дні повномасштабного вторгнення. Тому що, як показала практика, в тих містах, де не було військових і поліції, таких як Суми, там, де люди самі взяли до рук зброю і пішли захищати своє місто, от в цих містах і вдалося трошки відбити ворога. В цей час влада Зеленського тихенько сиділа і лише розказувала у відосиках про те, що ми не втекли, ми з українцями. А до чого ви готувалися півроку? До того, щоб здати Україну? Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.